Так, отримав по рекомендації матковода Ігоря Йобука. От. Від Меліса 93 оцей протеїновий пиріжок. От. І зразу дав вже, зараз, секунду, спокійно. От. І бджоли його, взяв кусочок, дав, бджоли його їдять. Тут матка дана. Вони поки що в кімнаті. Третій день сьогодні. Так. Закриваю спокійно, щоб їх не тривожити. От. Так. Зараз секунду. Оцей пиріжок, кусочок, несу бджолам. Так, тут знаходиться матка обльотана на М45 Дітмара Улімана. Ну, але сила невелика. Їх добре, що і так вижили. От. Даю їм пиріжок і закриваю.